Всім привіт! Президент Литви Даля Грібаускайте спричинила цього тижня справжній вибух у російській думі. У п'ятницю фракція комуністів навіть вимагала від свого Міністерства закордонних справ розірвати з Вільнюсом дипломатичні стосунки і запровадити санкції. А сам МЗС виступив із заявою, у якій твердить, що Даля Грібаускайте радикальніша за екстремістів у Києві. Причиною такої бурхливої реакції Москви стало інтерв'ю президента Литви німецьким ЗМІ. В ньому Даля Грібаускайте прямо назвала Росію терористичною державою, а війну України на Сході – обороною Європи від російської агресії. На мій погляд, якщо Росія буде починати вводити санкції для Європи, для всього світу, то для неї ж гірше буде, і вони ще більше будуть в жопі. Ось так. Грубо, але справедливо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, будемо спілкуватись.